Так часто ми намагаємося стати хорошими християнами самотужки через самоконтроль або списки різних заборон, які намагаємося виконувати. Але, можливо, справа в тому, аби потурбуватися про те, щоб плекати плоди Святого Духа більше. Про це ми сьогодні поспілкуємося разом із пастором Віталієм Скрипкарем у темі «Чому закон безсилий проти плодів Святого Духа?». Вітаємо!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Так, сьогодні у нас дійсно такий кінець нашого марафону. Ми говорили про дев'ять плодів, дев'ять частин одного плоду, так, Святого Духа.
Угу. Одного плоду.
І наостанок у нас є вірш, який все підсумовує. Так? Він записаний в Галат п'ять двадцять три, що на таких немає закону. Чому от таку радісну підбірку плодів Святого Духа е, очолює або закінчує саме така фраза?
Угу. Ем, дуже важлива фраза, і дуже важливо нам правильно розуміти цю фразу. Адже багато людей, коли читають «на таких немає закону», вони вважають, що закон скасовується.
Угу.
І тепер якби закону взагалі немає. Тобто, якщо у мене є плід, я можу робити ніби беззаконня, яке то воно скасовує будь-який закон. Але якщо ми дивимося детально на цей текст, ми розуміємо, що тут немає протиставлення плоду духа і закону. Навпаки, це дві речі, які доповнюють один одного і які є в гармонії своїй, вони повинні бути у християнина. І закон, і плід духа. Наприклад, коли молода людина шукає собі е, друге життя, там дівчина шукає хлопця, чи хлопець шукає дівчину, можуть існувати стереотипи, що ти можеш знайти тільки там розумну дівчину, але не гарну дівчину, або гарну дівчину, але нерозумну дівчину. І е, є щасливі люди, які знайшли і те, і те в одній людині. Е, ці речі, вони е, ну, неправильно вважати, що це речі, які не можуть існувати разом, що вони мусять е, взаємовиключати один одного. Так само і з законом. Закон, він по факту потрібен, він показує, що таке є гріх, він показує, де людина чинить неправильно, але виконанням закону людина не спасається. Людина спасається все-таки благодаттям, людина спасається через Духа, який от дає цей плід. Тому цей вираз, що означає під закон, не під законом, той, хто має плід Духа, не під законом, це громадянин, який живе в своїй країні, але кримінальний кодекс його ніяк не засуджує, його ніяк не стосується. Чи існує кримінальний кодекс? Існує. Чи потрібен він? Потрібен. Чи я маю переживати відносно кримінального кодексу? Навіщо мені переживати, якщо я не порушую його? Якщо у мене немає ніякого бажання щось зробити, те, що прописано в кримінальному кодексі. І я можу на нього не зважати, адже Іншими словами, він ніби написаний у мене в серці, цей кримінальний кодекс. Я можу жити спокійно, знаючи, що він мене не засуджує. Ось так і тут мається на увазі, та людина, яка має цей плід духа, вона може жити спокійно. Закон існує, закон потрібен, але закон не засуджує людину, тому що вона нічим не порушує закон. Як можна порушити закон, коли вона добра, коли вона лагідна, коли вона жертовна, стримана?
Стримане.
Яким чином я порушу закон? Тому я можу бути спокійний. Якщо є цей плід, закон мене не буде засуджувати.
Угу. Мені дуже нагадало це ще один вірш з Біблії, що праведний на суд не приходить.
Так.
Хоча так, суд є, але цей суд не, не відбувається над праведною людиною, так?
Так. Так, так. І, і ще цікаво, от якщо продовжити заглиблюватись у це, трошки вище прочитати цей розділ, Галатам п'ятий розділ, там написано про діла закону.
Ось щось.
Угу.
І цікаво йде протиставлення Павлом. Він спочатку описує, що таке діла закону, а далі не описує, що таке діла духа, а пише, що таке плід духа. Що неможливо от правильні вчинки просто робити, тому що це формалізм, це законництво.
Угу.
А щодо дух, він дає певний плід, який проростає зсередини. Він не йде від неправильних мотивів, спроби заслужити, спроби догодити якимось чином Богу. Він просто йде зсередини, тому що це дар, який дає Дух Святий, який проростає всередині.
Угу. А хотілося б ще розібратись трішки ось з законом. А, закон, от що саме він робить, яка його дія?
Угу.
Тому що хтось може подумати, що це якийсь еліксир, який вирішує багато проблем.
Угу.
Але що це насправді?
Угу. Закон в посланні до Яна, що закон, така аналогія, яку ми досить любимо і часто приводимо, написано, що це є дзеркало.
Угу.
Закон, він просто показує людині, що вона грішна, вона десь неправильно чинить. Тобто це є той лакмусовий папір або той тест, який я можу проходити і розуміти, а сьогодні мною керує Дух Святий, сьогодні дійсно я маю цей плід Духа, чи сьогодні у мене плоть, я роблю не те, що Дух Святий. Тобто закон, він є лишень оцим тестом. Деякі люди вважають таким чином, що закон, він більш актуальний був в Старому Завіті. От е, на горі Синай даний він був, як десять заповідей, і там дуже актуально Бог е, дійсно слідкував за виконанням цього закону. А Ісус прийшов в Новому Завіті, і Він ніби скасував закон і вже не потрібен, тому що є благодать, є плід Духа, і вже про закон ми не переживаємо. Але якщо подивитися, які люди оточували Ісуса, коли Він прийшов.
Так це були ті люди, які досконало дотримувалися законів. Він навіть неодноразово їм показував, дивіться, ви а, прям дотошно все виконуєте, десятину даєте з м'яти, з тміна, з усього самого дрібного. Каже, ви молодці, да, в цьому ви, ви класно все робите. Але е, він не каже, що тепер, ну, якщо ви так робите, вам не потрібно спасіння.
Так, або, або, або гарантовано воно вже якби зараховано через ці справи.
Або гарантовано воно вже є. Да. Тобто їм також потрібен був Спаситель. Ті люди, які жили в Старому Завіті, їм також потрібен був Ісус Христос. І вони також приносили жертву в храмі, які символізували жертву Ісуса Христа, смерть Христа. Не своїми заслугами, не виконанням закону вони по вірі в Ісуса Христа отримували спасіння. І тому закон, він як був актуальний в Старому Завіті для того, щоб показати людині, що вона грішна, вона потребує Спасителя, вона потребує жертву за гріх свій. Так само він актуальний і в Новому Завіті, коли він просто вказує, що тобі потрібен Спаситель, тобі потрібна жертва за твій гріх. От і все. Іншої ролі в закону немає. Він просто вказує на те, що ми грішні.
Оця е, фраза, я думаю, яку е, багато хто чув, що так грішник потребує Спасителя. І саме через закон ми пізнаємо, до кого нам потрібно з цим усім приходити. Дуже цінно, що ви зазначили про плід духа, так, що це не є е, якісь вчинки духа, там, діяння духа, тому що дуже часто, я думаю, протягом всіх цих дев'яти днів, коли ми говорили про різні частини цього плоду, ми співставляли те, що є любов, а є любов, якою люблять люди, але це не плід духа, так, тому що вона часто буває егоїстична, чи, наприклад, самовладання і контроль над собою, коли ми намагаємося це зробити для того, аби виглядати краще в суспільстві, не бути таким, можливо, емоційним.
Так. Угу.
І ось це протиставлення, ми бачимо, що в нас часто є вчинки, які і є частиною усіх цих перелічених дев'яти част-, ем, частинок плоду, так, але вони не є плодом Святого Духа.
Так. Угу.
От як тоді е, відрізнити? Мені здається, це якраз і є оце протиставлення законництва, коли ми намагаємося все це зробити самотужки, і коли це є плодом.
Угу.
Так? От в чому суцільна і така вагома різниця сьогодні для нас, щоб ми зрозуміли е, спасіння, так, е, через не діла, а Ісуса, і оце законництво, яке ми намагаємося покращити себе.
Угу. Ем, сад. Ем, чи є просто територія, де я хочу, щоб був сад.
Угу.
Яким шляхом я можу піти, щоб це зробити, щоб дійсно там виріс сад? Найперше, це взяти насінинку, там, взяти, ем, наприклад, яблуко, хочу, щоб воно було. Мені потрібно посадити. Має пройти певний час, поки воно дійсно проросте, мені потрібно доглядати якимось чином. І чим воно менше, тим воно більше вимагає ось цього догляду. Я повинен переживати за температуру, щоб цей пагінець маленький не засох, повинен і за вологість, і щоб не перелити, і в той же час, щоб йому було достатньо їжі. Но коли воно проростає, стає велике дерево потужним стовбуром, і я вже можу трошки менше до цього прикладати зусилля, воно вже більш природньо росте. І зрештою на цій яблуні появляються плоди, появляються яблука.
Якщо я хочу піти іншим шляхом, здається, легшим і швидшим шляхом, щоб так довго не чекати. Я можу піти на базар, там, де продають, наприклад, швабри, і взяти, відрізати нижню частину. У мене є стовбур, я можу посадити цей стовбур. Просто сухий стовбур, ну, суха дошка. Я можу до неї чіпляти якісь гілки, пробувати, щоб було щось зелене, іти на базар купувати яблука, привозити, прикріплювати сюди, ну на наступний день я вийду, а воно все обсохне, і листя обсохне, і плоди обсохнуть, вони згниють. І мені постійно треба буде робити оцю муку, іти купляти, чіпляти ці плоди, але вони там ніколи не будуть жити. Оце людина, яка намагається досягнути через законництво. Тобто вона дивиться, що закон, він має певний стандарт, певну вимогу, і вона не відповідає цьому. Що робити? Я буду ділами пробувати відповісти цьому. Так ніколи не народжується от, дійсно цей плід. Плід народжується від насінинки, коли я маю цього Духа, коли я запрошую Духа Святого в своє серце, коли я дійсно проходжу через покаяння, коли дійсно отримую прощення гріхів, ось там зароджується ця насінинка, яка зрештою може дати плід, плід Духа дати. А якщо я пробую ділами, це не з тої сторони я підходжу, воно є безсилим. Інколи люди навіть починають трохи знецінювати закон або ж закон е, підганяти під свої справи. Угу. Коли я роблю якусь, якийсь вчинок і мене Дух Святий докоряє, я читаю в Біблії, що це не можна. Можливо, мені хтось із друзів каже, дивись, тобі потрібно звернути на це увагу. А я починаю сам собі говорити, ні, це не важливо, для Бога це не важливо, Він мене любить таким, як я є. Тобто я намагаюсь Божий стандарт, Божий закон підтасувати під своє життя і сказати, от Божий стандарт. І я відповідаю Божому стандарту. Це по факту також є законництвом. Я не хочу дати Духу Святому змінити мене, щоб він перемінив мою думку, моє серце, моє ставлення до багатьох речей, а я підганяю Божий закон під, під себе. Це ні до чого не приводить. Воно не має отої дійсно благодаті, яка може змінити мене зсередини, яка може зробити переміну, цю трансформацію в моєму житті. Тому єдиний шлях – це бути з Господом в особистих стосунках, в особистій щирій молитві, читати Біблію, і це насінинка, яка зароджується.
Угу.
На початку, можливо, трошки більше мені часу треба приділити, коли не хочеться молитися, коли втомлений, коли немає часу ні на що, прийти і таки помолитися, побудувати ці стосунки з Богом, щоб цей паросток він проріс і приніс, зрештою, плід.
Я нещодавно почула таку цікаву думку, якщо дійсно Ісус Христос – це наша лоза, так, а ми – це галузя, то чому ми маємо хвилюватися про плід? Єдине, що нас має цікавити, це чи прив'язані ми достатньо сильно до цієї основи, да, до цього джерела.
Так.
Я думаю, якби ми частіше собі нагадували, що плід Духа – це дійсно не, не наші зусилля над собою, бо так часто християни намагаються вдосконалитися самостійно. Але вчора ми буквально теж нагадували, що ми в цьому всьому не самі.
Так.
На протиставлення теж цікаво, що у заповідях, заповідей є десять, так?
Угу.
Плодів Духа дев'ять. Можливо, в цьому теж якось вони перегукуються. Я переконана, що має бути в цьому щось своє. І як би відбулася трансформація в житті християн, якби, наприклад, заповідь «Не пожидай» перетворилася на плід любові або добрості.
Угу. Угу. Так, це дійсно дуже гарна трансформація. Тобто заповідь, вона спочатку ніби, коли ми читаємо її, це зовнішній чинник, де ми починаємо себе обмежувати. Коли є оце бажання егоїстичне, я кажу стоп, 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 мені це не потрібно, але зрештою має прийти до внутрішнього переконання, я маю прийти до Христа на цю лозу, який зробить цю внутрішню переміну. І дійсно вона так відбувається. Як, наприклад, якщо я сиджу в компанії, там, голодний дуже, і дивлюся, на столі лишилося остання там, не знаю, останній шматок піци, останній шматок торту, чи що би там не було. І, <clears throat> можливо, десь через виховання, через те, що я розумію, що так не можна, я сижу і думаю, я не візьму. Тобто, ну, є ще багато людей, мені потрібно уступити, я не візьму, а всередині от є той дух, а я дуже хочу, а що вони мають бути, а я голодний, а вони не розуміють мій, мій стан і так далі. Оце от внутрішнє переконання. Спочатку є виховання, яке мене стримує щось не робити. Но якщо в іншій ситуації, якщо це е, моя рідна сім'я, мої діти або любима людина, ми пішли на побачення, і точно така ситуація, останній шматочок залишається, що у мене всередині відбувається? Тобто, якщо це людина, яка не байдужа мені, яку я дійсно люблю, якщо це моя дитина, і я хочу для неї всього найкращого, я з радістю з нею поділюся, я з радістю хочу їй віддати саме останнє, те, що є. Ось так і відбувається ось тут. Е, є певний момент, який я спочатку хочу тільки для себе. Чому? Тому що, можливо, ті люди, які навколо мене, я їх не люблю насправді. Тому що я десь егоїстичний, тому що я десь думаю більше про себе, ніж про інших. І перший <clears throat> елемент плоду Духа – це був любов. Тобто все трансформується з цього, коли я дійсно починаю любити інших. І тоді моє ставлення міняється. Тоді я не хочу нікого обікрасти, тоді дійсно не хочу от, проявити якусь жадібність до такого, а навпаки, я щирий, я хочу поділитися, я хочу дати іншим, щоб їм було приємніше, ласкавим бути, лагідним і так далі. Тобто всі ці аспекти духа. Якщо воно починається з любові. А любов – це, ну, зрозуміти, як Бог любить інших людей. Спочатку зрозуміти, а як Бог полюбив мене. А як Він любить інших людей? А якщо Бог любить і мене, і його, і ми його діти, ми брати і сестри, то, можливо, і я можу любити. І це трансформація, яка відбувається з серця, а потім відбувається і назовні.
Угу.
Якщо порівняти з будинком, то прийшла така аналогія, що любов вона ж не просто так в Біблії зустрічається і не просто так названа найголовнішою, найпершою, і, зустріч...
Знову.
і в цьому списку перше, це вона ніби як фундамент нашого будинку, або ще може бути якось скріплююча суміш, на яку кладуть ті всі цеглинки, і вона оце все скріплює.
Так.
Так цікаво, наскільки Господь нам так багато мудрості залишив і залишив нам Духа Святого, який, в як...
Так, так.
ми тут не самі в цьому світі маємо боротися, маємо намагатися стати кращими, займатися ось таким саморозвитком в духовному контексті, але Господь, Він своєю силою надприродньо дає нам оці якості.
Так.
Дуже дякуємо за те, що ви нам допомогли так класно підсумувати увесь цей цикл роздумів про плід Духа.
Цикл.
Дуже радий бути з вами.
Так, дякуємо, бажаємо успіхів у вашій праці. Друзі, ну що, ми говорили сьогодні про те, чому закон безсилий, без плодів Духа. Багато цікавих, важливих моментів розібрали. З нами Віталій Скрипкар, пастор. Тож, друзі, бажаємо кожному, щоб цей плід Духа був у вас і, і щоб ви зрощували разом зі Святим Духом кожного дня всі ці елементи і просто жили щасливо в цьому світі.